Господи, ну забув він за те день народження. Що ж тут крику такого піднімати, та вже місяць не розмовляти? Ну і що, що єдиний син? Це якесь свято в календарі, що забути не можна. Я вже втомилася від свекрушених забаганок та бзіків. У нас своє життя, до чого до нас пхатися, і то так настирливо. Уявляєте, припхається о 7 ранку в вихідний і приносить свої сумки, які нікому зараз не потрібні, та охкає і ахкає, як їй крутить все. Встала я раненько та всього вам приготувала, дещо з вечора отут поклала, а зранку молочка свіженького в сусідки купила та сметанки. І все вам несу, а ви все не хочете приїхати. Та хіба я так далеко живу, та всього годинка, аби приїхати та мене відвідати. А чим ви тут в цьому місті зайняті аж так? Мамо, кажу я їй, ми те все можемо купити, а в суботу просто хочемо виспатися і відпочити від важкого трудового тижня. Ой, Ларисо, від чого ти змучуєшся? Пити чай по 10 разів на день та в віконечко говорити, в який кабінет йти? Тож не в мої роки, що треба було відробити цілий день, що рук на ніч не чула, а ще вдома біля Петрика все поробити, комірець перешити, кишеньки пришити, там попрати, за уроки нагадати, про чоловіка не забути, нагодувати, а ти чоловікові своєму й пирогів не наліпиш, а він їх так любить. А я аж киплю, бо люди за день так голови накрутять, що я вже б поле орала, бо на нерви легше. А вареники я купила йому он цілу пачку, хай їсть, як так хоче. Починає приставати з розмовами та розпитування, далі до дітей, що не приїжджають. Ну кому те село тепер треба? Ой, не кажи, то ж рідне місце, як без нього? Одним словом, ось така у мене додаткова головна біль з такою свекрухою. Петро теж добрий, краще з друзями на шашлики, ніж до матері. Їдь до неї, бо вона й в неділю з пирогами приїде, кажу йому. А він що? Начальник запросив, як я відмовлюся. І ось так це сталося. Я поїхала з дітьми до своїх батьків, щоб їх провідати. Я ж маю на це право чи ні? І я не зобов'язана знати на зубок день народження свекрухи. На це у неї є син, якого вона ростила півжиття і який має сам пам'ятати про цю дату. А Петро якраз мав з шефом на шашлик їхати, бо ж це не просто запрошення, а від цього залежить і зарплата, і підвищення. Так от, свекруха, як я й попереджала, приїхала сама. Знову привезла торбу і вже до хати йшла, як Петро каже. Мамо, їдьте додому, бо Оксани нема з дітьми, поїхали до батьків, а мені через 10 хвилин треба бути в шефа, ми їдемо за місто. Чого ви вічно приїдете без попередження? Візьміть гроші на таксі. Поставив він сумки в квартиру і дав їй гроші і побіг.
Хто ж знав, що вона в тій сумці і торт поставила, і вареників з сиром наварила. Петро побіг, а вона поїхала додому. Ну, не подзвонив він їй, бо ж самі знаєте, які ті шашлики. На наступний день, десь під вечір, він подивився в сумку і побачив, що там. Так, подзвонив мені з претензіями, чого я не попередила про день народження. Але ж я звідки знала? Я його попереджаю, коли треба моїх привітати, і то не завжди він це робить. То мої ж батьки не ображаються, а тут таке. Він до неї телефонувати, не бере слухавку. І що він мав робити? На наступний день треба було на роботу, тож ніхто не відміняв. Приїхав до неї в суботу з квітами, перепрошував, а вона просто мовчить і не хоче з ним говорити. Образилася. Ну, я не знаю, як тут бути і чи отака поведінка є нормальною. Підпишись, підтримай українськомовний контент.